Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Дякую вам за підтримку, за підписки нові. Ось показую вам своїх козеняточок. Отакі вишенька і черешенька. Ось такі в нас дівчулечки. Бодренькі, ганяють, їдять. Он старається на мамку заскочить. Залазять в кормушку кругом. Ось такі в мене козюлечки вже. Дуже хороші козочки. Їдять гарненько вже, сіно їдять. Даже рано нам є трошки молока. Нам з Донією. Вони з нами трошки діляться. Наша зефірочка чекає смаколика якогось. Ось такі наші дівчаточки. А, подивіться, як. Красотулечка, дивіться на цей хвостик. А ти-та-та. Ось така моя козюлечка. І ось два в мене хрунділя. Хто помнить оцей маленький, він е, біленький, він був самий малюпусінький. Він родився пів кіло, а цей чорний був кілограм. Зараз біленький переганяє чорного. Ось такі справи. От вам і маленький. А подивіться на ту нишпорку, що вона робить. Це в нас грубка, ми її вже тут не топимо, бо зараз морозів таких немає. Ну, вони наводять порядки в грубки. Бо коли дуже великі морози, ми тут отоплювали трошки в сараї. З чоловіком зробили таку маленьку, щоб нам була на обігрів. А вони наводять порядки. Все достають. Ой, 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 красота моя золота. Ось такі песики в нас. І песики в нас гарні, і козюлечки в нас гарні. Ось такі справи. Ходімо, покажу вам остальне господарство. Наші курочки. Вони молодці. Сьогодні хоч і мороз, але курочки дуже гарно знеслися. Сьогодні сімнадцять яєць у нас на три десятки курей. Рано було мінус дев'ять, холодно, але в мене кури не бояться холода. Вони в мене всю зиму на вулиці. Я їх ніколи не закриваю. У теплі їх не бережу. Даю ось така товч у мене. Ось, бачите, ось насипана. Тут зер...
Тут в мене пшениця, макуха, кукуруза, ячмінь. Намішане, добавлена рибна мука, кальцій, трикальцій фосфат. Ось така у нас їда для курочок. Несуться, бірка дуже добре несеться. І адлер гарно несеться теж. Оце ось адлери. <clears throat> А біренька, бірка сіренька. Дуже гарні несушки. Говорливі кури, звісно, дуже розговорчиві, але несуться дуже класно. Наш Петрушка. Ось такий Петюнечка наш. Покажу вам ще своїх свинок і підемо до кроликів. Ось мої поросяток. У мене загончики вже пусті. Поки що вдома Будулай. Смакує товч із теплою водичкою. І Машунечка наша обідає. А тут у мене вже нікого немає. Поросяток я всіх продала. Вчора забрали остальних п'ять штук в одні руки. Ось такі справи. Свинарство моє потихеньку закривається. Машеньку я ще потримаю, я хочу, щоб вона набрала вагу. І надіюсь, що може я когось знайду, щоб її забрали на свиноматку. Вона дуже добра мама, дуже гарно глядить поросяток. Ну, а якщо ні, то вже будемо рішати по ходу діла. Ось такі справи. Так що в мене в такому великому сараї залишилось тільки двоє поросят. Будулай десь піде в кінці місяця лютого, а Машка десь на слідуючий місяць. Ось такі справи в мене. Потихеньку закриваємо своє господарство. Ось так. Їж, Будулай, їж. Ось такі справи в мене.
Ось мої кроликів. Наші мазуни їдять картопельку варену, вони дуже люблять її. Ось, бачите, як справляється гарно. Дуже люблять картопельку. Отакі. Це в нас смаколики. І тут мої дівчаточки також гарненько їдять картопельку, всі їдять. Вони люблять. Картоплю я коли вару, то я її трошечки підсолюю. Їм так смачніше і вони таке більше полюбляють. А це мої дівчатка. Це в мене мандаринка, в неї срок чотирнадцятого нуль першого. Ось вона вже строїть доміка. Збирає сіно, носить його туди-сюди. Ну, хазяєчка, одним словом. Ось така моя господарочка. Отак збирає гарненько. Ось така красунька. Отак. Ось така в мене дівчинка. Вже будемо чекати малишню. Мандариночка гуляла в мене із баклажанчиком. Побачимо, які в нас красунчики будуть. Отак. Ой, моя дівчинка, ой, моя дівчинка. О. О. Красота? Красота. А це в мене два дружочка. Картопельку поїдають. Вони не голодні сьогодні, вони і мандаринки їли, і гілочки з сосни, і сіно. І я їм кладу кукурузку в печатках, також їдять, обгризають дуже гарно. Отакі карапузики. Наш баклажанчик. Він трошки стидається, як завжди, але все ніяк не можу винести його на базар. Може, на слідуючу суботу піду, буду бачити. Так, це в мене лялечка. Гуляла вона сімнадцятого. Ось така в мене дівчинка, вона дуже гарна, крупна, картопельку вже он поїла. І також вона робить собі вже кубельце.
Так. А це у мене. Хто це у мене? Білий носик. Ось <coughs> така дівчинка. Також робить собі кубельце. Картопельку вже всю понадгризала. На молодець. Дуже гарненька дівчинка. Вона гуляла в нас шістнадцятого нуль першого. Ну і наш жеребець Перчик ганяє, як завжди. Тоже картопельку їв, вже майже доїв. Ось такий хлопчик. Поки що в крольчатнику змін у мене немає, але скоро будуть. Дні швидко проходять. Так що, кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки.